Та Святая Русь, которая, знаете, воспевается всеми православными, та Святая Русь, которая где-то, может быть, в сердцах наших должна возродиться, она начинается здесь, на украинской земле, потому что здесь русская земля крестилась, и это чувствуется, когда приезжаешь сюда, чувствуется, что корни именно православия, русского православия начинаются здесь, в украинской земле.
Нас куда-то несет в непроглядную темь, и погибельным вехам не видно конца. Ложь и смута окрест. Обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца. Ложь и смута окрест. Обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца.
Року 2011-го від Різдва Христового Архангел Михаїл не приїхав, як зазвичай, на білому коні. Все у природі ніби перевернулося, на Покрову дощ, на Михайла мжичка. Смута у людських душах відбилася, наче фотографія, і в матеріальному, географічному просторі.
Та не все і не всюди так. Цього дня, коли православна церква вшановувала пам'ять архистратига святого воїнства, настоятель Свято-Воскресенського храму, що у Віньківцях, отець Михаїл, тезка янгельського полководця, правив водосвятний молебень.
О еже освятитеся водам сим, силою и действием и наитием Святого Духа, Господу помолимся. О еже нисходите на воды сия, очистительно присущное Троице действо, Господу помолимся. О еже
Вода живилася Духом Святим для освячення духовно-просвітницького центру, який промислом Божим з'явився у містечку Віньківці на Хмельниччині. На терені Хмельницької єпархії це перший церковний освітній заклад. Тутешнім вихованцям прищеплюватимуть християнську мету життя, яку Господь заповідав у Євангелії. Будьте досконалими, яко є досконалим Отець ваш Небесний.
Що є діти, от, понімаєте, які обділені іменно увагою церкви. От є, допустимо, у нас діти, які хочуть займатися спортом. У них є спортивні секції. Є діти, які хочуть займатися якимось там, значить, вишиванням, для них є. Є моделіруванням там, для цих дітей є. А є діти, які хочуть посягати і церковні науки. Для таких дітей немає місця. І от для цих дітей ми, в першу чергу, для цих дітей ми і поклали собі мету надати їм таку от допомогу.
Нас давно турбують ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві, і якщо економічна розруха останніми роками більш-менш успішно долається, духовні негаразди вони продовжують мати місце. І нас дуже турбує криза суспільної моралі, нас дуже турбують ті негативні явища, які мають місце в нашому суспільстві, зокрема в молодіжному середовищі, це наркоманія, пияцтво, інші негативні явища. І ми давно для себе вирішили, що подолати ці такі страшні явища одній освіті просто неможливо.
За мету у нашому духовно-просвітницькому центру ми ставимо саме перше вивчення Святого Письма. Не лише вивчення, а ще й як правильно жити за Святим Письмом от тепер на теперішньому світі.
Віньковецький духовно-просвітницький центр створено при Свято-Воскресенському храмі. В цьому є своя сакральна послідовність і містичний смисл.
Освіта на нашій православній землі зародилася під церковним склепінням. В ті далекі часи наші співвітчизники, насельники Святої Русі, навіть національність свою визначали за вірою – християни. Тож церкві треба було самій відродитися з руїни, залишеної варварами-богоборцями. Невтомними молитвами і трудами отця Михаїла постав у Віньківцях Свято-Воскресенський храм. І воскресла віра. І в сяйві цього воскресіння сарай, де раніше молились віньківчани, перетворився на будинок духовної освіти.
Я думаю, що відкриття саме в День святого архістратига Михаїла духовно-просвітницького центру в Віньковецькому районі є символічним. Воно дозволить нашим дітям з раннього віку бути ближче до нашої православної віри, духовно збагачуватися, адже відкриття таких центрів чи в нашому районі, чи в інших містах України є саме для того, щоб люди наші ставали духовно багатшими, щоб вірили в Бога.
Це обов'язок кожного православного священника. Він повинен окормляти не тільки пожилих людей, духовно окормляти, він повинен і думати за підростаюче покоління, яке у цьому бурхливому життєвому просторі може загубити життєві орієнтири свої і загубити такі поняття, як честь і мораль.
Освятити духовно-просвітницький центр до Віньковець приїхали керуючі Хмельницькою єпархією митрополит Антоній і вікарій Київської митрополії єпископ Іларій. У відродженому Свято-Воскресенському храмі владики відправили божественну літургію. Молилися усі разом – і архієреї, і духовенство Віньковецького благочинія, і керівники району, і меценати, які внесли свою вагому лепту на будівництво Янгельської колиски. Церква знову об'єднала всіх – простих прихожан і правителів, бідних і багатих, у спільному пориванні до Христа Спасителя, до святості цієї споконвічної національної ідеї русичів. І здавалося, ніби здійснюється друге хрещення Русі, її віньковецького уділу після довготривалої громадянської та духовної війни.
Может, вдвоем остались?
Ты крещеная?
Нет.
Давай я тебя крещу.
Как же? Я же пионерка. А вы кто?
Я священник, отец Александр. Держись, не бойся. Тебя как звать?
Котова Надя.
Хорошее имя. Надежда. Давай я тебя крещу, милая.
Ну как же? У меня же папа коммунист.
Ми тепер будемо мати тут духовний центр, який буде, я думаю, відігравати велику роль в вихованні, особливо молодих людей, дітей, тому що зараз всі предоставлені кожний сам собі, а треба їх би трохи привчати до чогось такого, ну, до християнської віри. Тому що віра, вона в собі має чеснот багато хороших. І якби діти і всі молоді люди трохи старалися ці чесноти мати в собі, то я думаю, що наше б життя стало іншими.
И зовут купола к неземной красоте, но толпе по нутру больше злата тельца. И коснется ли кого, обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца. И коснется ли кого, обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца.
В отличие от России, здесь, в украинских храмах, сохранилась ментальность, сохранилась какая-то целостность, сохранилась, знаете, нету той рассеянности, есть семья.
Також ми хочемо зробити і показати наших письменників, дітей, тому що за кошти наших меценатів ми придбали ризограф і буде випускатися дитяча газетка, буде називатися «Православна Віньковеччина». Там дітки будуть писати свої вірші, свої оповідання, свої, можливо, навіть і маленькі притчі. Також ми хочемо зробити церковний драматичний гурток, тобто вертеп, пасхальні святкування, щоб дітки не лише могли підготувати, а ще й це показати батькам. Також ми хочемо, щоб зробити молодіжні такі вечори, щоб приходила молодь, запитували священиків ті питання, які їх цікавять, тому що це є дуже на даний час важливо. Показувати духовні фільми, також слухати музику, чаєм будемо пригощати, щоб то була у нас така духовна бесіда.
Крещается раба Божья Надежда во имя Отца Аминь. И Сына. Аминь. И Духа Святаго. Аминь. Целуй. Надежда. Вот и все. Сестричка. Все. Ты теперь не бойся ничего. Молись.
Меценатів, які не трясуться над скринею із золотом, наче пушкінський скупий лицар, отець Михаїл надибав у стольному граді України. Щасливий випадок? Чи у серцях сильних світу цього за 20 років, що минули, спалахнули благодатні вогники віри від палаючого меча провідника янголів архистратига Михаїла, небесного покровителя віньковецького священика.
Так було Богу угодно. Я приїхав у Київ, значить, якраз іменно шукати от таких меценатів. Зайшли до одних, зайшли до других. Ну, одні показали на двері, а другі просто відбулися там завтрашньою обіцянкою, що це завтра ми там зробимо. І ми так з отцем Василієм із села Дашківці, ми йшли з ним по вулиці Шовковичній, значить, і шукали приймальню, громадську приймальню президента. Хотіли туди звернутися, щоб нам хоча б сказали, чи таке можливо, щоб нам хтось на таку добру справу допоміг.
Десница Твоя, Господи, прославися в крепости десная Твоя рука, Господи.
Зустріли чудним образом, на другий день після Благовіщення це було. Ми зустріли оцього чоловіка, якого ви сьогодні бачили, Михайла Івановича Горінюка, Олександра Івановича Горінюка, вибачаюся. І зустріли Артема Вікторовича Пшонку, народного депутата України, які, я теж вважаю, що по волі Божій, вони розпитали нас, що ми ходимо по Києву. Ну, по-перше, ми були в дітях священники. Я думаю, що це в якійсь мірі на них теж не то, що вплинуло, а, мабуть, указало їм на щось. І ми з ними розговорилися, і вони сказали, що Ми попробуємо вам в цьому благій цій справі, такі як для дітей, для підростаючого покоління, допомогти.
Це все відроджується зараз і завдяки тим людям, які допомагають будувати такі духовно-просвітницькі центри, які дають можливість і дорослим, і дітям знову долучатися до нашої православної духовності та до наших традицій.
Вихованці Віньковецького духовно-просвітницького центру навчатимуться малюванню та іконопису. Це пряма дорога до семінарії або монастиря. А можливо, хтось із них стане іконописцем, як Корнілій Рудіанов, і розписуватиме храми, щоби відроджувалась і кріпла вірою Свята Русь. А кому талант бути світським митцем, творитиме свої полотна, надихаючись євангельськими ідеями та образами, а не тупою пихою і жадобою до грошей. Ось така краса рятуватиме світ.
Роспись храма – это Евангелие в красках, Евангелие, которое, если человек, допустим, не может писать, не может читать, не может по-другому как-то воспринимать Священное Писание, то, зайдя в храм, видя роспись, видя фрески, которыми расписан храм, он может воспринять, он может впитать в себя Святое Евангелие.
На даний час у нас вже записалося більше 50 дітей. Різний вік від першого навіть по 11 клас. На жаль, щоб сказати, що дітки будуть, їх буде дуже-дуже багато, ми не можемо, тому що самі нам приміщення не дає такої можливості, але ми будемо набирати, скільки то буде, з першого класу і по 11. Найдеться зацікавити дітей усім, тому що дійсно перший клас писати не буде, а 11 себе проявить свій талант.
Задля справжнього духовного відродження України Русі слід опанувати нашу рідну священну прамову церковнослов'янську. Саме цією мовою спілкувалися з Богом, живучи на землі, рівноапостольні праотці народу нашого, князь Володимир Красне Сонечко і княгиня Ольга. Чому ж ми нинішні, високоосвічені і прогресивні, не розуміємо мови своїх предків? У Віньківцях церковнослов'янську відтепер вивчатимуть.
Церковно-слав'янська мова велике має значення в тому, значить, смислі, що це Богом дана мова. Це мова, якою не може людина розмовляти. Я з вами не буду нею розмовляти. Цією мовою може розмовляти тільки людина з Богом. І все. Уже її употребляти в повсякденному житті цю мову неможливо. Так що вже від цього це велике значення має. У цю мову закладений великий смисл духу богообщення Бога з чоловіком і чоловіка з Богом.
Мне посчастливилось, довелось В Виньковецком районе расписать храм. Благодаря настоятелю храма, отцу Михаилу, который является здесь, по моему мнению, самым лучшим священником в этом районе, может быть, это мое мнение, я бы хотел поблагодарить его за то, что он пригласил меня на это почетное, так сказать, такую миссию, так сказать.
Хай Бог благословить всіх тих, які будуть приходити сюди і тут здійснювати своє становлення як християнина і спасати свою душу в цьому чудовому храмі.
Так доколе ж себя хоронить в суете? Пусть несут мертвецы своего мертвеца. Заклинаю живых, обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца. Заклинаю живых, обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите голос Отца. Нас куда-то несет в непроглядную темь, и погибельным вехам не видно конца. Ложь и смута крест, обратитесь в детей, обратитесь в детей и услышите.